Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде вустами до ікони. Христос воскрес!
За столом зібралась вся наша родина, святкує Великдень рідна Україна.
З тими святами усіх я вітаю, свяченим яєчком всіх благословляю.
Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, воістину воскрес.
З Великоднем усіх я щиро привітаю, хай Бог тобі в житті усьому помагає.
Нехай дарує ангел любов тобі з небес. Христос воскрес, воістину воскрес.
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. Вітаю світлим святом Пасхи! Христос воскрес, воістину воскрес!
Хай яйця стануть різнокольорові за порохом одного писанка, хай хрін буде цілющим і здоровим, цвіте бузок на стрічці рушничка.
Христос воскрес, воістину воскрес, ясніє сонечко, радіє світ увесь, нехай у серці віра і добро панує, хай щиру радість писанки дарують.
Хай пасочка у пісті не згоряє, і шиночка забудеться в вогні, хай вашій хаті свято не минає, і не зникають страви на столі.
Звістка радісна лунає, світ Ісуса величає, великоднім дзвоном, співом, чистим серцем, повним віри, ясних добрих сподівань, великодніх вам вітань.
Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Цьогоріч Великдень ми зустрічаємо під час неймовірних випробувань жорстокою війною, яку вероломно почала проти нашої держави Росія. Тож нехай у ці дні Господь оберігає і захищає нашу рідну Україну, наші рідні міста, життя кожного українця.
Простивши все, відкинувши зневіру, просвічені пасхальним торжеством, кріпімо прадідівську віру і воскресаймо разом із Христом.
Під зорями весна ще буде спати, ще місто мла вкриватиме густа, а ми до церкви підем привітати воскресшого Христа. А в церкві так велично світло буде, заграють дзвони із церковних веж, і разом з ними заспівають люди: Христос воскрес, воістину воскрес!
У поле, в ліс, де сніг останий тане, у досвіток покотиться луна, а там зі сну прокинеться і встане дзвінка весна.
Дорогі друзі, ці великодні дні нагадують нам про вічні істини та християнські цінності. Тож нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердя і щирої любові до ближнього, а душі відкритими для добра.
Хай Боже благословення завжди буде з нами, українцями. Нехай Господь дарує нам свою безмежну любов, надію і незламну віру в перемогу України.
Зичимо перемоги, надійного, мирного неба над Україною.
Здоров'я, миру, злагоди та спокою, благополуччя кожній родині.
І нехай всіляка біда обходить нас стороною.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
І кожен підійма в молитві руки свої. Христос воскрес, воістину воскрес.